Це написано легко і це написано дуже привабливо.
Бо там починають десь е, хороші русські виникати там в цьому далекому запіллі, і з ними треба щось робити, якось протистояти.
Євгенія Кузнєцова пише про війну без того надриву, з яким переважно про цю війну пишуть.
Ми можемо говорити про те, що е, Євгенія Кузнєцова знає життя.
«Драбина» – це ж роман про крах ескапізму, врешті-решт.
Насправді текст ставить дуже серйозні питання, е, питання причетності.
От якщо порівняти «Мієчку» і «Драбину», як на мене, можна говорити про очевидне зростання майстерності авторки.
Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Зразу ж закликаємо е, додивитися цей випуск до кінця, коментувати. Це дуже благотворно впливає на алгоритми YouTube і просуває український контент. Бо, власне, сьогодні ми будемо говорити про сучасну українську літературу, про один з текстів, який, вочевидь, стане доволі помітним і важливим, ну, фактично вже став помітним. І до цього тексту, особисто я певен, ще будуть не раз повертатися, оскільки він досить чітко вловлює і тенденції часу, і психологію, дуже добре розкриває психологію людей, які діють там як персонажі. Все це про «Драбину» Євгенії Кузнєцової. Це роман новий, роман, який з'явився у видавництві Старого Лева. І, власне, сьогодні ми поділимося враженнями про цей роман і, ну, напевне, спробуємо заохотити всіх вас його прочитати. Напевне, це важливо. Чи справді важливо, з яких причин важливо прочитати роман Євгенії Кузнєцової «Драбина»?
Я читала «Драбину» в контексті тих книжок, які ввійшли в довгий список книжок року бі бі сі, де я в журі. І текст справді вирізняється. По-перше, його просто захопливо читати. Він, він про війну, він дуже важливий, він вловлює дух часу, він про те, що ми зараз переживаємо. Але, з іншого боку, це написано легко, і це написано дуже привабливо, це, ну, стилістично дуже досконало. І є ще один момент, який от, от я, я, я це сприйняла, але підозрюю, що це от, ну, якось буде, можливо, навіть ну, комусь складно сприйняти. От Євгенія Кузнєцова пише про війну без того надриву, з яким переважно про цю війну пишуть.
Ну, насправді, він так, він про воєнний час, але він не про фронт, він про тил.
Так, так.
Тобто це роман воєнного часу, і це дуже важливо, оскільки...
Ну, це дуже далекий тил.
Так, це дуже далекий тил, бо це Європа, це Іспанія, так, і Ми бачимо, власне, біженців українців, українських. Я думаю, насправді, що дуже важливо бачити дуже різний досвід. Безперечно, будуть написані, вони будуть мейнстрімними, абсолютно буде падати наголос на ті ем, тексти, які написані про фронт, про траншеї, про бої.
Так, звичайно.
Але так само дуже важливо відобразити досвід волонтерів, відобразити досвід, який, на жаль, був на окупованих територіях, відобразити досвід тих, які переміщені особи, які біженці, власне, і в Україні, і так само поза її межами. От ми маємо такий роман. Знову ж, ми не будемо тут розгортати повністю сюжет, але принаймні зав'язку. Ми маємо молодого хлопця, який виїхав вже давніше, який успішний, він, відповідно, побудував собі кар'єру там за кордоном. В нього ось-ось сповниться його така ще давня дитяча мрія мати власний будинок, де буде пінбол, де буде велика плазма, де будуть там якісь підсвічені, де буде PlayStation, от він зможе там на самоті працювати і зможе так само відпочивати. Оце такий горизонт його мрій. А і він купує цей будинок, але відбувається вторгнення, і до нього приїжджають мама, тітка, дядько, сестра, її подруга, двоє котів, свекруха і невістка, як там сказано, і собачка, котяча свекруха і котяча невістка, і собака.
Котяча, котяча свекруха.
І, власне, весь цей е, кагал звалюється йому на голову, він має давати якось е, собі раду, і його, е, власне, перша реакція, звісно, обурення, яке він не виказує, тому що так, родина приїхала, мама приїхала, сестра, і він мусить якось всіма опікуватися, давати всім раду. А з іншого боку, це так само призводить до такого, ну, посилення цього роздратування. Ну і мене окремо і особливо, крім цього легкого, ну як легкого, так динамічного, краще сказати, та сюжет, який дуже динамічно розвивається, сюжет, де не бракує і якихось е, гостріших моментів, там таких сутичок, бо там починають десь е, хороші русські виникати там в цьому далекому запіллі, і з ними треба щось робити, якось протистояти. Е, і е, так само десь любовні моменти виникають, е, теж цей, ці такі мікросюжетики е, там працюють. Але головний сюжет, вочевидь, це взаємодія з, з рідними в такий дуже непростий, ну навіть е, екстремальний так, час. Мене найбільше так само, крім сюжету, захоплює от ця життєздатність персонажів, життєподібність. Так, от вона мене дійсно захоплює. Мені завжди доволі прикро, коли я читаю е, якийсь текст, і це навіть стосується досить таких потужних авторів інколи, е, коли починають сплутуватися персонажі. І я на початку цей ризик помітив, тому що мама і Григорівна, так, це є дві е, жінки старшого віку, вони на початку начебто схожі, але з часом вони не сплутуються і ми їх розрізняємо.
Дуже схожі.
Так само дуже колоритний дядько, який там на інвалідному візку, він без ноги, в нього, вочевидь, своє бачення непотрібності, складності, в нього свої уявлення про щастя, зокрема про те, там, як покрутити Жигуля, <laughs> так, тобто знайти якийсь, знайти якесь забуття суто в такому, ну чи не забуття, а якийсь сенс суто в якійсь такій фізичній праці. Знову ж ці дві дівчини, так, його сестра головного персонажа Іруся і Поліна, вони могли б сплутатись, сплутатися, але не сплутаються. І всі ці персонажі далі, іспанці, українські мігранти, там, вони всі такі доволі е, живі, жваві. Е, і насправді саме такі люди і є. Це досить потужний е, досвід. Ми можемо говорити про те, що е, Євгенія Кузнєцова знає життя,
Так, і е, от вони всі різні, і при цьому все-таки це роман головного героя. Тобто е, цей бідося Толя, на якого всі звалилися. І е, «Драбина» – це ж роман, е, ну, дуже гарна ця метафора винесена в назву роману. Е, «Драбина» – це ж роман про крах ескапізму, врешті-решт. Тому що е, наш головний герой, який про все це розповідає, про всі свої тарапати з величезною родиною, яка на нього звалилася, і це для нього певний крах його ідеалу, тому що він мріяв про те, що він колись втече від мами, яка все життя його контролювала. І ось він втік за чотири тисячі кілометрів від мами. Нарешті він купує будинок, мама далеко, чотири тисячі кілометрів ніби гарантують нарешті йому незалежність. І тут приїжджає мама, і він з жахом розуміє, що в свої сорок років він знову мусить, як в тринадцять, ховатися від мами. Мама обурена тим, що він неправильно харчується, мама обурена тим, та працює вночі, невідомо для чого бігає, тратить сили замість того, щоб їх берегти.
забагато п'є кави, бігає.
Починається, до речі, роман, ось оця, оця лінія... Вона, Кузнєцова чудово грає з стереотипами національними. Отже, починається ж роман з того, що Приїжджі українки, старші пані мріють оце б курочок завести. Завести б курочок, свіжі яєчка були, бо то от стільки, скільки землі от гуляє, вона недоглянута. І врешті наш герой, аби якось дати собі раду від тяжкого стресу, спочатку він там купує клавіатуру з якоюсь підставкою, що вона безшу... і, і абсолютно безшумно друкує, бо мама після десятої мама стукає в двері і вимагає синку, негайно лягай спати. А з іншого боку, врешті його дістає так, що він акуратненько ставить драбину. Там є багато рослин, які її маскують, і він залазить до себе на другий поверх по драбині, щоб уникнути зіткнення з численною родиною. Приниження для сорокалітнього господаря дому, ну так. І якраз тут, ну, історія про зустріч головного героя з родиною, це історія врешті про його дорослішання, тому що лише в оці свої сорок років, лише зіткнувшися з цим цією тотальною опікою численного українського жіноцтва, він нарешті якось позбувається цього комплексу хлоп'яти, за яким весь час стежать мамині очі.
Там, і мені дуже подобається такий ненав'язливий символізм, можна сказати. Так оцей, ну, драбина – це не просто образ, не просто такий, е, значить, засіб йому е, втекти від цієї опіки, а, але це так само і символ більший, так, от символ ескапізму, символ е, якоїсь, е, якогось кумедного прагнення до цієї незалежності. Хоча він парадоксальний в своїй сутності, тому що незалежність, його автономність, так, вона сама по собі, звісно, щось, що викликає симпатію, але він так само вчиться, вочевидь, долати, долаючи цей комплекс, він, вочевидь, вчиться долати відчуження, тому що, власне, от ця самотність, і ми бачимо там ще інших самотніх людей, її треба подолати, власне, спілкуючись, так, і це спілкування може бути дуже різним. Там йому хтось на етапі якомусь, здається, сестра каже, ну ти ж завжди хотів сім'ю, так от ми твоя сім'я, так, ми приїхали, ем, і от ми такі, які ми є, тобто ти нас приймаєш чи не приймаєш. І десь до кінця роману він розуміє, що ем, справді це спілкування, це цінність, яке би воно не було, але там багато і інших різних символічних е, моментів. Оцей пінбол, е, який він там купує, і для нього, знову ж, від початку це є певний е, спосіб долання, ну чи не долання, а власне плекання своїх якихось е, таких дитячих ще мрій. Але далі він стає, там, скажімо, засобом спілкування з дядьком, так, і, е, власне, найбільше грає в пінбол <laughs> цей його дядько. Це стає, е, знову ж, е, таким питанням чи таким компрометуванням, е, чи символом компрометування от такого споживацтва бездумного. Так, він десь занурений в споживацтво, ну, як там, я не знаю, на початку е, персонаж бійцівського клубу Поланіка, от, чи Палагнюка. Тобто ми маємо таку імпліцитну, дуже ненав'язливу, але критику все-таки просто такого бездумного накопичення всього. І, до речі, воно дуже компрометується всіма цими якимись вишивками, гномиками, які розсипані по всьому будинку. Він купує будинок в давнішої іспанської власниці, яка постійно вишивала різні там свої імена, імена своїх племінників, внуків, вишивала на різних серветочках. Ну і дотично знову ж іде мотив пам'яті і цінування пам'яті, тому що внукам, племінникам, дітям все це не потрібно, воно залишається просто власне в будинку. Тобто ми насправді постійно наштовхуємося на от такі дуже, знову ж скажу, ненав'язливі, але дуже символічні речі, які спонукають, ну, власне, думати, десь глибше задумуватися, бо коли ти зустрічаєш якийсь образ, який насправді потім бачиш, є символом, тобто він відсилає до чогось іншого, то в тебе з'являється е, привід задуматися і десь оцінити оцю е, іншу реальність. Ну, з іншого боку, е, це дуже дотепний роман. Я багато разів е, е, <laughs> просто щиро сміявся над якимись ситуаціями, чи...
Абсолютно.
Ну, і це не є якісь тривіальні ситуації, це, як правило, побудовано на е, там, доланні чи, чи е, таких шпильках в бік от різних стереотипів, е, цих уявлень е, про е, значить, те, як думають чоловіки, як думають жінки, як поводяться чоловіки, жінки. Ну і е, насправді е, Євгенії вдалося здійснити досить е, серйозну річ. Е, ми е, готові погодитися, що чоловіки думають саме так. Як правило, це складно взяти цей бар'єр, коли чоловік пише про чоловіків, це все окей, чи жінка про жінок. Коли чоловік починає писати про те, що думає жінка, він завжди ризикує.
Е, ну, і це в багатьох випадках може не вдатися. Ну і навпаки. Але в цьому випадку можна погодитись, що е, Євгенія достатньо е, добре розуміє психологію і жінок, і чоловіків, і старших жінок, і старших чоловіків, бо там ми маємо всі оці вікові групи: молодші, старші, е, найстарші, е, далі, е, значить, ті, хто е, там американці в Іспанії, е, це все навіть ці там руські емігранти, які там розгортають якусь свою пропаганду. Тобто ми бачимо всі ці складні моменти, але їй вдається дуже добре поміж цим лавірувати.
Абсолютно. І е, от ця дотепність, переважно, така дуже вишукана іронія, часом навіть сарказм, воно пов'язане здебільшого з якимись національними стереотипами або стереотипами віковими, і з гендерами так само.
І з гендерними, і з гендерними, так, так.
От один з моїх улюблених, скажімо, от картинок з цієї, один з моїх епізодів, епізодів от з цієї книжки. От вже так, ну, так хочеться цим двом українським старшим жіночкам, мамі головного героя, її подрузі, там його, то, їм, то би вони курочок завели, то би вони ще щось таке зробили, то би вони ще. І врешті, зоставшися сама, ця пані Валентина бере якусь там сокиру чи щось таке і рубає ненависного кактуса.
Так.
От стоїть, і цей кактус, який росте, стоїть таке колюче тут, і вона його рубає, це, і вона тим самим, от рубаючи цей кактус, вона ж ніби, це така психотерапія своєрідна, вона тим самим от своє, всю свою, всі свої страхи ніби на нього, в нього, вона все, що їй тут вороже, все, що її лякає, вона от е, персоніфікує, уособлює в цьому кактусі і його нещасного там рубає.
Ну, це насправді така своєрідна українізація, українська експансія на цю територію, бо вона з одного боку, ну, тобто кактус – це щось дуже чуже, та чуже і колюче з цього ландшафту, і вона його позбувається, а з другого боку вона ж заставляє його посадити помідори, ну, в сенсі дати е, <laughs> місце, місце, яке було фонтаном, так, це має стати грядкою помідорів.
Так, так, так. Абсолютно. І колюче до того ж. З землі привезти та
І мені здається, що оця трансформація, коли е, нікому не потрібний фонтан стає от цим ложем для помідорів, <laughs> нікому не потрібних помідорів, але в будь-якому випадку вона обживає цей простір.
нікому не потрібних помідорів. А, так.
І це насправді е, дуже цікаво і е, дає, е, власне, знову ж поштовх для якихось ширших узагальнень.
Ні, ну, бо коли, коли серйозно, то Це роман про те, що бувають моменти, коли втекти від себе і втекти від своєї землі, втекти від батьківщини і батьківщини в малому і в великому, так би мовити, от розумінні цього слова нема як, тому що ну, хлопець втік від мами, хлопець всього доробився сам, він от еталон успіху ніби, от все, він купив будинок, в нього кар'єра, будинок, Іспанія, пальми, все, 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 все добре.
Вид з вікна, бо це на горі будинок.
Так, абсолютно, абсолютно, в нього все добре. Але тут війна, війна в твоїй країні, під загрозою твоя мама, твоя сестра, твої найрідніші люди, він їх, вони звалюються йому на голову, і далі, далі він починає розуміти, що навіть не розуміти, а швидше відчувати, бо це не на рівні інтелекту, це швидше на рівні от якихось переживань, що він не може, чотири тисячі кілометрів не означають, що він відірваний від цієї землі.
Ну і там постійно.
Далі, далі волонтерство, далі якась, якась, якась допомога українцям, якісь дуже складні стосунки знов-таки з росіянами, які там є, і це, це окремий сюжет.
І мені здається, що знову ж ми постійно маємо тут ще цей другий паралельний сюжет, так? Тобто, ну, страшний сюжет, йде війна, вони повсякчас на це реагують. І насправді текст ставить дуже серйозні питання, питання причетності. Ти не можеш сидіти, тобто ти не, не просто не можеш абстрагуватися там від родини, від мами і так далі, а ти не можеш абстрагуватися так від е, справді ситуації. Е, і е, це проблема вибору, е, як ти будеш на це реагувати, як ти будеш долучатися. Тобто, зрозуміло, і це абсолютно весь текст це е, проговорює, що не долучитися неможливо. Тобто в якийсь спосіб, або, але треба долучитися. Тут навіть, знову ж, десь в такому трохи гумористичному, ненав'язливому, ненав'язливому ключі, парадоксальному, але працює так вже ті, хто, ну там, американці в Іспанії, вони теж цим перейнялися. Так чи так, вони не до кінця розуміють, вони не до кінця переймаються, і головного героя просто дратує, що тут всім так добре, так, і якась, якісь проблеми, там, як випити пиво, як з'їсти морозиво, заступають їм е, якісь дуже важливі речі. От, тобто, насправді, це так само текст про те, що є настільки важливі речі, що їх не можна, їх не можуть заступити речі повсякденні. Воно просто загострюється, це розуміння, тому що вторгнення, тому що війна. Але насправді воно постійно має е, працювати, тому що е, ну, е, навіть е, коли е, перемога вже буде там досягнута, так скажімо, уявімо собі таку ситуацію, то все рівно залишатимуться якісь важливі речі, до яких треба і далі виражати причетність.
Так, і тут же оця проблема, що от війна, війна, яка фактично в прямому ефірі, це перша така війна, врешті-решт, і вони бачать, вони, вони чують це все, вони бачать ці всі картинки, ось, ось твої, ну, місця твого дитинства, і йому мама каже, що там, ну, там, там розвалені поруч будинки, це вулиця його дитинства, це світ його дитинства. І цей світ його дитинства от руйнується, ну, власне, на його очах, тому що він це може бачити на відео, так само якісь там трагічні новини про те, що загинув хтось з родини. І на це просто немає, ну від цього немає як абстрагуватися. Він, от є оце, там, там є ці сюжети, коли от йому, йому, йому його тисне почуття вини, от загинув там його брат, а, а він тут от під пальмами, він, він якось долає, і його, його це так тисне, що він от там кидає якусь велику суму грошей на, значить, на якийсь волонтерський рахунок, і це ніби от така компенсація цього.
Його брат троюрідний там. Угу.
Але розумію, що цього недостатньо. І врешті це теж питання, от як можна цю, це почуття вини ну, втілювати, як з ним працювати. І, а тут ще кохання, там, там ця любовна лінія проведена через весь роман.
Ну, навіть дві, можна сказати, так чи інакше.
І, ну так, так, так. Ну, але важливою є оця, оця його, це його розуміння, що е, треба, ну, врешті-решт, у фіналі ж е, кидає пальми і повертається, і намагається щось робити в цьому, в цих розбомблених містах. І розуміє, що ніяка драбина, ну, не допоможе йому. З одного боку, це, цей символізм драбини. З одного боку, він в якийсь момент викидає цю драбину і каже собі, що він ніколи більше не буде ходити у власний будинок, ховаючись від чиїхось очей по драбині, а не, а, а не по сходах. Але з іншого боку, виходить, що уникати, ну, оце, оце, оце прагнення потай залі... таке підліткове. Ну, власне, от ще один сюжет цієї книжки – це долання інфантильності, тому що він інфантильний від початку.
Звичайно.
І оця драбина, ну, це таке от підліткове бажання, ну, прийшов з побачення там в п'ятнадцять років і треба тихенько пролізти по драбині в вікно, щоб мама не побачила. От він так поводиться в сорок років, але врешті-решт, коли він, коли він, коли він повертається в Україну як волонтер, він розуміє, що ніяка драбина тут не врятує, і є ситуації, коли не можна обійти певні виклики. От, великою мірою ця книжка про приймання викликів, про те, що є, от, є моменти, є історичні переломи, є межа, коли ти не можеш не зробити свій вибір. І герой, врешті-решт, робить свій вибір.
Словом, це багатий на сенси роман, чудовий роман. Мені було аж шкода, що він такий невеликий і так швидко закінчився в читанні. Читайте, запрошуємо вас стежити за нашими іншими випусками, підтримувати нас вподобайками, підписуватись на канал, підтримувати нас на Патреоні та Ютубі. Ну і на завершення хочу запитати, чи помітили ви вже Євгенію Кузнєцову, її тексти, чи читали ви «Як спитати Мієчку» і якийсь з цих двох романів, якщо ви вже прочитали і Мієчку, і е, Драбину, ну а також і її нонфікшн книжки, що вам з цього найбільше сподобалося?
От якщо порівняти Мієчку і Драбину, як на мене, можна говорити про очевидне зростання майстерності авторки.
Абсолютно. І це одразу ж обіцяє, що наступні тексти будуть ще кращими. Будемо на це сподіватися.